Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj. З вами я, Мамкін Аналітик. І сьогодні будемо не про політику, а про реформу НУШ, нова українська школа. Хоча нового там нічого, ну майже нічого. Але мене дуже веселять батли між прихильниками і противниками. Особливо, звичайно, коли реформатори, такі псевдореформатори, які вірять, що це дуже круто, класно, ефективно, але самі вони ось не працюють в школах і не можуть показати свою ефективність. Тому що, ну, процес передачі знань – це дуже просто. Ті, у кого є знання, передають їх тим, у кого немає. Той, у кого немає знань, він їх або а, готовий прийняти, або не готовий. Ось і все. І в реформі НУШ якось забувають цей простий принцип і а, міняють <laughs> форми, е, зміст не дуже, от форми е, змінюють, а називають це якимись там гарними словами і забувають тільки змінити учнів і вчителів. Ну, тому що це основне наповнення процесу. Учні і вчителі. І е, виходить так, знаєте, що нам замість е, змісту, ну там є маленькі зміни, якісь там пов'язані з е, технологічним прогресом, е, що нові якісь там знання потрібні, е, але суті це не змінює насправді. І замість, замість такого середовища конкурентного підсовують о, так зване формувальне оцінювання. Ну, що це означає? В ідеалі, значить, що вчитель повинен дивитися, в чому там учень відстає, в чому він випереджає інших, і таким чином там більше уваги приділяти тому чи іншому якомусь вмінню практичному, або, я не знаю, теоретичну базу підганяти, або ще щось. І це, звичайно, бред, тому що це звичайне індивідуальне навчання, при якому кожній дитині повинен власний вчитель бути. Тому що е, заняття в одному класі, де у тебе тридцять людей, там, навіть десять, навіть п'ять, воно повинно проходити в якомусь одному ритмі, одному темпі, щоб всі встигали хоча б на базовому рівні засвоїти ті знання і навички, які передаються. І коли ми кажемо, що ось вчитель буде із тридцятьма людьми індивідуально кожного там якось підганяти, то це ідіотизм, просто ідіотизм. Це не зможе фізично ніхто витягнути. Нехай ось ці реформатори просто візьмуть нам і покажуть, що це ефективний спосіб. Тобто, ну, не просто там розкажуть нам і зроблять красиву презентацію, а, наприклад, візьмуть і рік в звичайній школі з обмеженістю ресурсів, ну, може, навіть не з обмеженістю, з усіма ресурсами, але так, щоб умови були однакові. От ті, хто навчають, скажімо так, по-старому, і ті, хто навчають по-новому, візьмуть в звичайній школі і позаймаються рік. Наберуть всіх там прихильників своїх нушевських, позаймаються рік, а потім проведуть тести з кожним класом. І покажуть, що це от реально ефективно, значить, треба його змінювати. Тому що на сьогодні виглядає так, що це все формувальне оцінювання – це знищення конкуренції. Ну, тобто, якщо всі молодці, там, тільки ти трошки тут не дотягуєш, трошки тут не дотягуєш, то навіщо взагалі тоді старатись і вчитись? Ну, люди потім, коли виходять, діти стають більш дорослими, виходять в реальне життя, і там конкуренція, де тобі будуть голову відкусувати, вибачте, і нікому ти там не потрібен, ніхто не буде носитися з тобою, там, щось комусь допомагати або ще щось. Якщо у тебе немає реально знайомих або таких провідників у світ успішних і багатих і знаменитих, то до побачення. Будеш ти тут е, колошматитись, копатись на своєму рівні. Якщо тільки не навчишся реально теж бути таким от зубатим е- і більш здатним до сприйняття знань. А підхід НУШ, ну, це ні про що. Ви хочете, щоб діти були більш щасливими, тобто, ну, просто відмініть уроки і все. І всі будуть щасливі. Якщо дорослі хочуть нічого не робити, і щоб гроші самі падали з неба, і вони будуть щасливими. Але сенс життя тоді зникає. Ось пригадайте, що було там історично, да, була епоха лінивих королів у, е, в Європі, або е, в римському е, світі, або в грецькому там були. Е, разврат е, і, <clears throat> коротше, коли тобі всього вистачає, то сенс життя, в принципі, втрачається. Тобі не треба нічого робити, у тебе все є. І ось НУШ, ну, це приблизно про таке. Давайте виховувати дітей, які от, ну, будуть, можливо, не такими, не такими слухняними, не такими наполегливими, а просто щасливими. І тоді у них з'явиться мотивація. Так оце найбільша дичина. Ніякої мотивації у них не буде. <clears throat> Тому що, ну, якщо убрати оцінки, то як дитина зможе виміряти власний, власний прогрес, власну ефективність? Ніяк. І що то? Ну да, ми будемо всі бігати <clears throat> щасливі ідіоти. Тому, ну, я не знаю, яку таку реформу. Я чесно можу сказати, чим закінчиться подібний експеримент, якщо так, по старому і по новому. Просто всі зрозуміють, що все залежить не від ось цих гарних презентацій, назв там і так далі, а від здібностей дитини. Архімед не вчився по НУШ, Авіценна не вчився по НУШ, Ейнштейн не вчився по НУШ. І е, це не завадило їм стати видатними науковцями і фахівцями. І в цьому випадку так само. Це просто там розпил бюджетних коштів на якісь красиві легенди і показник того, що от міністерство щось працює і щось там робить. І воно потрібно нам. Але, ну, насправді, з таким керуванням воно, чесно кажучи, не потрібно. Колись давно не було міністерств, але діти були більш компетентні у виживанні. От давайте так, припустимо, <clears throat> дитина з середньовіччя, наприклад, і дитина сучасна. Середньовічна дитина могла піти, там, попасти гусей або піти, знайти якусь там дичину, спіймати її, скрутити голову, засмажити і поїсти. Да, або позбирати там щось в лісі, поїсти, або щось виростити на городі. А сучасна дитина цього не вміє. Тобто, що ж виходить, середньовічна дитина більш пристосована до життя, ніж сучасна, тому що сучасна може тільки е, піти щось купити, але де взяти гроші? Тільки у батьків. Значить, якщо ви хочете зробити компетентних людей, як в школі, то треба навчити їх заробляти гроші для того, щоб вони їх могли поміняти на е, необхідні е, для життя речі, якісь там їжу, е, одяг, не знаю, ліки якісь або ще щось. Тому е, вся ця НУШ, на мій погляд, це тупа профанація. І якщо ви можете мені навести приклад або статистику, як е, ця реформа робить людей більш успішними, е, статистично показник, е, я не знаю, <clears throat> більш, е, ну, більш навчених дітей зростає з використанням цієї реформи, то я б хотів би це побачити насправді. Тому що поки що, крім гарних слів, нічого немає. А діти стають з підходом, що е, це не вчитель, а це партнер. Ну так партнера можна послати в дупу, йди там собі, що ти мені командуєш. Вчителя ти не можеш так послати, тому що вчитель може те якось там покарати, е, хоча б словесно, або, ну, не знаю, е, тобі заборонити доступ до знань, тобто він не буде ділитись з тобою своїм досвідом, своїми знаннями. А партнер, ну це таке, це як дружок твій, ось по парті сидить, ти можеш його там лупцювати, можеш його там, не знаю, якось обзивати або іще щось. Ось така в нас реформа виходить. <clears throat> Напишіть, що ви про це думаєте. Буде цікаво почитати і прихильників, і противників. О, ну і побачимо, в принципі, кого більше. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, підтримуйте, поширюйте. Побачимось в наступних відео.